З нагоди Міжнародного дня інваліда, який у світі щороку відзначається третього грудня, у Білій Церкві пройшла ціла низка заходів та зустрічей у спеціальних закладах, де живуть, працюють та навчаються люди з особливими потребами. другого грудня жінки Білоцерківського психоневрологічного інтернату зустрічали поважних гостей, серед яких представники Київської обласної державної адміністрації, міської влади, благодійники, серед них як керівники великих підприємств, так і дрібні приватні підприємці, ті, хто не залишає сам на сам зі своїми проблемами людей з особливими потребами і з року в рік допомагають закладу, де живуть та лікуються жінки з психічними вадами. Закладу більше сорока років. Він розрахований на двісті десять чоловік. Спочатку інтернат працював як будинок престарілих, а на даний час тут знаходяться білоцерківчанки різного віку. Тож своїх гостей вони вітали і танцями, і піснями, і виставкою творчих робіт.
Захищати, оберігати – це означає любити. Дарувати радість тобою радіти – це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Усі присутні цього дня отримали не лише щирі побажання від гостей, а й безліч подарунків.
Від імені міського голови Дикого Геннадія Анатолійовича вітаю всіх присутніх. Україна має сьогодні привернути увагу до Міжнародного дня інвалідів і докласти максимум зусиль, щоб ті закони, які написані у Верховній Раді, змогли бути реалізовані тут, на місці. Кожна людина – це окрема історія, це окремі радощі і окремі нещастя, та разом з тим ми є всі рівними від народження. І нехай ця рівність буде для всіх однаковою.
На сьогоднішній день держава, в першу чергу, Всі державні програми, вони зумовлені для того, щоб цим людям допомогти, щоб підняти рівень їх соціального захисту, щоб ці люди могли себе почувати на рівні з нормальними людьми. Я ось паралельно дивився концерт і дивився ось гарні фотографії, ваші будні, ваші успіхи в спорті, ваші успіхи в мистецтві. І ви знаєте, мені здається, що це день не, це не Міжнародний день інвалідів, а це Міжнародний день привернення уваги суспільства до інвалідів. Два футбольних м'ячі, щоб ви в обов'язковому випадку цими м'ячами здобували тільки перемогу.
Давайте похлопаем.
Мне очень приятно, что традиционно наша большая семья э, поздравляет ваш коллектив с этим праздником. И это не просто формальность, потому что э, ваша маленькая семья стала частичкой нашей большой семьи Росава. И мне приятно то, что у нас есть возможность быть всегда рядом с вами. Я уверен, что тот небольшой подарок, который мы вам привезли, это не просто комплекты шин, это частичка нашей души.
Александр Анатольевич, большое спасибо.
Сьогодні у нашому місті проживає більше чотирнадцяти тисяч людей з інвалідністю. І важливо, щоб тепло, турботу та підтримку вони відчували не лише у Міжнародний день інвалідів, а щодня, бо вони завжди поруч з нами, мешкають по сусідству, їздять у громадському транспорті, відвідують громадські місця. І жити їм набагато складніше, ніж нам. Пам'ятаємо про це.